Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні я розкажу вам про маленьку комаху. Відгадайте, про яку? Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко усміхається. Так, так вірно, це сонечко, або ще її називають Божя корівка. Напевно, кожен хоч раз в житті бачив сонечко. Сонечко – це невелика комаха, а розміри тіла комашки зовсім маленькі. Має тіло округлої форми. На тілі розрізняють голову та черевце. Комаха має три пари лапок, прозорі крила та тверді накрильця. На них є сім чорних цяток. Під надкрилами є пара прозорих крил. За їх допомогою комаха літає. Вони бувають яскраво червоними, жовтими, помаранчевими, з чорними цятками. Та буває ще жовте сонечко, чорне сонечко і навіть біле сонечко. Саме за ними Божу корівку легко впізнати. На чорній лискучій голові є два вусики. Сонечко захищає зелені насадження від шкідників. Комаха сонечко згадується у багатьох дитячих віршиках і пісеньках. Сонечко дуже помітне завдяки яскравому забарвленню. За ним легко впізнати комаху, так як ця комаха дуже маленька та яскраве забарвлення застерігає та відлякує ворогів цієї комахи. В неї три пари ніг. За їх допомогою вона може пересуватися по твердих поверхнях, а за необхідності з колінок ніг витікає жовта рідина такого неприємного кольору і аромату. Така отрута також відлякує ворогів. Сонечко – невтомні рятівники зелених насаджень. У разі небезпеки комаха може завмирати нерухомо. Це один з способів для захисту. Сонечко – це хижаки. Вони залюбки поїдають комах, які зазвичай шкодять рослинам, наприклад, попелицю дуже полюбляють. Тому сонечко – це рятівники рослинок. Кожен із нас хоч раз зустрічався з червоним сонечком. Божа корівка живе на деревах, траві. Найчастіше сонечко живе в лісі, горах і садах. Божа корівка живе, проявляючи активність з ранньої весни до пізньої осені. Взимку сонечко ховається під опалим листям, корою дерев або камінням, де вони залишаються до весни. До сих пір залишається загадкою, чому сонечко так називають Божою корівкою. Можливо, через безневинний характер і допомогу у збереженні врожаю шляхом знищення попелиці. Вважається, що не можна проганяти сонечко, яке сіло на вас, щоб не злякати удачі. Якщо Божа корівка залетіла в будинок, то приносить в нього мир і гармонію. Навіть погоду передбачали за допомогою цього жучка. Ось таку всесвітню любов має ця дивовижна крихітна комаха з простою назвою сонечко. Діти, запам'ятайте, не ображайте комах, не беріть їх до рук, не кладіть в кишеню або коробочки, а бережіть цих комах і природу. Діти, а тепер давайте разом з вами намалюємо власне сонечко.
Ось таке сонечко вийшло у мене. А які у вас? Чекаємо на ваші малюнки. До нових зустрічей. Бувайте!